Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от прям дуже невелика посилка. Як бачите, не займає вона майже кадр, але будуть доволі цікаві модельки. Розпаковка буде швидка, я думаю, вам сподобається. Тому давайте приступати до її розпакування. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке у нас тут наповнення. Як бачимо, дійсно дуже невелика кількість всього в коробці. Давайте діставати пакувальний матеріал і перші моделі. Почнемо ось з цієї. Бачимо знайомий бокс, знайомий картончик, але що за модель не видно, тому давайте відкриємо і розглянемо детальніше. І так, друзі, а це у нас ось така от Mazda M X п'ять Roadster V Special на колесах B B S. Дуже кльова модель, вже у нас колись була доволі давно. Моделька дійсно якісна, взагалі ось ця серія Oldies в цих картончиках зелених, вона прям кльово зроблена, тому давайте швиденько відкриємо і розглянемо її. Дуже довго зупинятись на ній не будемо, тому що модель по факту у нас була. По-перше, знімається ось ця частина, по ідеї, чи ось ця планочка тільки знімається, і в нас є змінні дахи, твердий і ось такий от типу тканиновий. Дуже кльово. І ще також з фішок у нас опускаються передні фари. Відповідно, ось у нас є рычажок. Я до нього пальцем не дотягнусь, але я думаю, ви розумієте, як це працює. У нас щось вже таке було. В принципі, по деталізації моделька типовий Ebbro. Можливо, не дуже якісна оптика в плані деталізації. От не дуже вона мені подобається, дуже простецька. Також бачимо, що присутня невеличка дрібна шагрінь, але знову ж таки тільки на задньому бампері. Класна модель, можете написати також, як вона вам, начебто цей кузов робить Ebbro і ще, можливо, якийсь один виробник. Доволі їх небагато, а з такими фішками начебто взагалі тільки Ebbro. Ну і давайте дивитись на наступну модель. Ну, а наступним у нас буде ось цей картончик. Знову ж таки, нічого не видно, тому давайте відкриємо і подивимось.
І так, друзі, а це в нас ось такий от бокс. Бачимо надпис Ignition Model Tomytec, тобто це в нас моделька колаборації. Як бачимо, в такому ще додатково захисному футлярчику. Саму модель не видно, тому давайте відкриємо і розглянемо вже саму модель. Ну а, друзі, моделька у нас ось такий Nissan Gloria. Моделька виглядає просто шикарно, як я і сказав, Ignition мені дуже сподобалась. У нас нещодавно на каналі була перша модель від цього виробника, можливо, випусків п'ятнадцять-двадцять тому. По деталізації має бути доволі непоганий екземпляр. Давайте почнемо з передку. Маємо ось таку от передню хромовану решіточку з шильдиками. На, значок також є на решітці В шість. Це в нас компоновка двигуна. На капоті є ось такий от типу маскот, значок. Передня оптика виглядає непогано, в принципі, ну, не, не як на Леопарді, на Леопарді вона мені сподобалась більше, але видно деталізацію самої лампи. Також виділені поворотнички, додаткові ліхтарі у нас також в передньому бампері. Дворники у нас, звісно, з фототравлення. Модель, нагадаю, у нас смоляна. По салончику бачимо, що є кермо, пролиті сидіння, тому що, бачите, виділені в них ось ці всі контури. Також це виділено на дверних картах. Є хромовані ручки на дверних картах. Присутнє дзеркало заднього виду в салоні. І навіть якийсь елемент, я не знаю, що це, але ось тут він знаходиться з водійської сторони. Якщо чесно, не знаю, що це, можливо, якийсь дефект лиття, а можливо, якийсь елемент, який я не розумію. До речі, щодо колес, в принципі, колеса тут ось такі, блінчики, я їх називаю, з логотипом. Скрізні отвори, але більше так нічого про них і не скажеш. По боковині дверні ручки у нас начебто зроблені окремими елементами, хромованими, так само, як і дзеркала заднього виду. Ще б фокус брався на цю модель, як бачите, братись він не дуже хоче. І задок. В принципі, тут теж все виглядає дуже і дуже непогано. Присутні усілякі шильдики, в тому числі шильдик Nissan, Gloria. Задня оптика теж у нас, як бачимо, поділена на секції. Задній хід, поворотники і стоп-сигнал. Вихлопна система ось така хромована, з імітацією отвору, виділена чорною фарбою. Ще з цікавих елементів є бризговички, також з надписами Gloria.
Ось така от моделька, в принципі, виглядає непогано, але, от чесно сказати, Леопард мені сподобався більше. Ну, він такий більш спортивний, цікавий у нього візуал. І, до речі, ось по цій табличці написано Gloria Astra Road G. От така модель. Можете написати, як вам, в принципі, експонат доволі цікавий. Ну і давайте дивитись наступну, але, друзі, не останню модель, забув сказати, буде бонусна невелика посилка в кінці цього відеоролика, тому не перемикайтесь. І що ж у нас, у нас залишається в цій коробці? Бачимо бокс Minichamps, модель зовсім не видно. Давайте відкривати. І так, друзі, а це у нас ось такий от Golf три G T I. Дуже рідкісна моделька в моєму улюбленому чорному картоні. Одна, як то кажуть, з найкращих серій Minichamps. Доволі непоганий у нього стан. Ну, а так нічого про нього і не скажеш. Тому давайте одразу приступати до моделі. Ну і, власне, що можна сказати про сам Гольф. Як бачимо, присутня тут дрібна-дрібна шагрінь. Якщо чесно, я спочатку подумав, що це зернистість фарби, але трошечки я помилився. Тут бруд. В принципі, начебто все окей, крім дрібної шагрені нічого нема. Колір тут такий доволі цікавий, він не те, щоб чорний, він якийсь такий коричнево-чорний, ну, віддає таким ось іншим кольором. По колесам, в принципі, тут нічого такого супер цікавого, нормальне красиве лиття, присутній тормозний диск з супортом, але вони, ну, виділені просто срібним кольором однаково. По передку маємо ось таку непогану оптику, якщо чесно, виглядає навіть дуже-дуже якісно. Шильдик Volkswagen G T I, також в передньому бампері додаткові ліхтарі зроблені з кляшками і навіть присутні номерні знаки, хоча це і не ділерка. По боковині дверні ручки у нас зроблені окремими елементами пластиковими. Дзеркала заднього виду також окремими елементами з відбивачами. По салончику нічого, окрім торпеди, не виділено. Все дуже і дуже мінімалістично. Ну і по задку, в принципі, ось така от у нас світотехніка. От, якщо чесно, у цього гольфа прям дуже добре зроблені фарми, фари. Прям тут Minichamps чомусь постарались. Також шильдик Volkswagen і пластиковий дворничок. Також на даху бачимо пластикову антенну. Дублюються номерні знаки, є шильдик Golf G T I. І також виділена навіть срібним кольором вихлопна система. Ось така моделька. В принципі, нормальний гольф. Ну, нічого такого про нього не скажу, просто хороша модель. Ну і давайте приступати до бонусної посилки з бонусною моделлю.
Ну, а в принципі, бонусна посилка у нас така доволі невелика, тому давайте відкриємо і подивимось детальніше, що в нас тут всередині. І так, друзі, а це у нас ось такий от Lexus. Якщо чесно, я не дуже розбираюсь, що це за кузов, сучасний, від фірми-виробника Mini Station в шістдесят четвертому масштабі. Моделька в нас по Need for Speed з єдиним нюансом: в грі ця моделька в іншому, більш старому кузові, тобто це якесь минуле, позаминуле покоління було б, а можливо, в принципі, просто інший автомобіль. Моделька в цілому схожа по боксу на моделі Time Micro і по деталізації має бути непогано, тому давайте відкриємо, також тут розглянемо фігурку. І так, друзі, ось така от у нас моделька, дуже красиво вона виглядає, доволі якісно. По деталізації у нас, як бачимо, вифарбовані в червоний колір колеса, є тормозні супорта і навіть тормозні диски. Тормозні супорта також виділені в колір кузова. Світотехніка у нас зроблена з кляшками, да, деталізація мінімальна, хоча і навіть у них вона є. Передня решітка, звісно, глуха, є шильдик Lexus, присутні на кузові ось ці всі вініли. Ну і, власне, тут написано знову ж таки Lexus, а який кузов не написано. Ну, дуже прикро, але ви можете написати, якщо знаєте. Моделька, до речі, лімітована, номерна двісті вісімдесят два з чотирьохсот дев'яноста дев'яти. Не знаю, наскільки можна цьому вірити, але нехай. Дзеркала заднього виду з відбивачами, що не завжди зустрічається навіть на сорок третьому масштабі, і це круто. І по задку також класно продеталізована світотехніка, подивіться, навіть поділена на секції, що є круто, доволі хороший рівень. Вихлопна система вифарбована в срібний колір, присутній шильдик Lexus і також ось таке велике антикрило. Прикольна модель. Фігурка, якщо чесно, я її не дуже хочу відкривати, там не те, щоб щось супер цікаве, просто чувачок в чорному костюмі, без обличчя, без нічого. Ось така от, друзі, вийшла розпаковка. Можете написати, як вона вам, що сподобалось з цього випуску більше. А я на цьому з вами прощаюсь. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!